Всім доброго вечора. Сьогодні у мене нові підставки для квітів на відправку поштою. Є широкі великогабаритні, є е, дуже вузенькі на вузькі, вузьке підвіконня сердечки в різних кольорах, як ви бачите. Е, вони з діаметром чаш п'ятнадцять сантиметрів, а бувають такі і з діаметром поменше. Далі ви бачите високі, метр або дев'яносто висотою. Їх можемо зробити в будь-яких розмірах і на будь-яку кількість чаш. Далі є у нас компактні на вузький проєм вікна, тобто, щоб відкривати вікно було зручно і підставка вам не заважала. Як ви бачите, підставки є у нас на будь-який смак. Замовити такі підставки можна у нас на сайті maniacs dot com ua або написавши мені на Вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, буду рад вам допомогти. І вашим квітам також.